Перший зразок це Chenin Blanc від виробника Шпір. Майте на увазі, що це один із найстаріших виробників Південної Африки. І якщо взагалі взяти весь світ, це один із найстаріших виробників, який досі працює в світі. Виноробня була заснована в тисяча шістсот дев'яносто другому році. Вино лінійки двадцять один Gables. Це Gables – це такий архітектурний стиль криш будинків Південної Африки. Якщо комусь цікаво, загугліть. Цей Chenin Blanc був витриманий в бочках, старі лози, дуже таке насичене, яскраве вино. Давайте його скуштуємо. О, прекрасно. А, як я сказав, яскраве вино. Тут поєднання таких стиглих фруктів, яблука, груша, трошки абрикоса з хлібними тонами, такими смаженого тоста, трошки вершкового масла. Таке класичне бочкове біле вино. Що у смаку? Насичене, таке вершкове, дуже цікавий післясмак, як вершкове масло, трошки хлібчика і абрикосового джему. Клас! Це вино дуже класно поєднувати з рибою, з, з вершковим соусом якимось, з грибами, щось таке дуже класно буде. Але воно настільки самостійне, ну, настільки яскраве, настільки харизматичне, що його можна просто так пити, але багато не вип'єш. Наступне вино, друге, це виробник Нітлінгшоф. Нітлінгшоф. Це теж одне з найстаріших виноробень. Вони указують той самий рік, тисяча шістсот дев'яносто другий. Це якраз Стелленбош. Перше вино було з Кейптауна, поблизу великого міста. Це Стелленбош, місцевість, де почали виробляти Констанцію. Лінійка називається Short Story Collection.
Саме вино називається The Six Flowers. Six Flowers – шість квіточок, мається на увазі, що це бленд з шести сортів винограду. Це дуже рідкісна історія, особливо якщо казати про такий рівень вин. Перераховую, що тут за сорти. Це Шардоне, Шенен Блан, Савіньйон Блан, Віоньє, Рислінг та Гевюрцтрамінер. Давайте скуштуємо. Це дуже таке вибухове вино, такий, таке поєднання ароматів взагалі, ну, дуже унікальне насправді. Тут я відчуваю і Савіньйон Блан, і трошечки Шардоне Віоньє, адже Шардоне Віоньє часто дають схожі аромати. Це яблуко, груша і абрикос трошечки, як і Шенен Блан, до речі. Але тут ще відчувається троянда. Це ж Гевюрц. Клас, взагалі дуже цікаве поєднання ароматики. Що ж, смаку. Теж дуже цікаво, тому що тут і кислотність така свіженька від савіньйону, від шардоне. Вона і трошечки як зелене яблуко, і трошечки як цитрусова. З іншого боку є вершковість така і солодкуватість на післясмаку, знову ж таки, від гевюрцу. Це вино однозначно дуже цікаво, не факт, що, можливо, воно сподобається всім, але як для дегустації просто шикарно. Йдемо далі. Третій зразок дуже цікавий, дуже, я взагалі про кожне вино це кажу, але я намагався зробити таку підборочку, щоб вона кожна була просто супер цікавою. Це Natural Wine. Компанія називається Testalonga, лінійка називається El Bandito. А саме вино називається Monkey Goes to Heaven. Відсилочка до відомої пісні вісімдесятих років, загугліть, якщо цікаво. На етикеточці якийсь чувак на велосипеді і, походу, це Burning Man.
Зараз тут покажу вам етикеточку ближче. Сорт винограду взагалі дуже цікавий. Це сорт під назвою Мурведер. Цей сорт, ну, не дуже відомий широкій публіці, але він є дуже важливою складовою купажу долини Рона, Франція, півдня Франції і навіть трошки Австралії. Якщо ви чули про таке поєднання, як джі ес ем, Гренаш, Сіра, Мурведер, ось, або, можливо, в Іспанії десь зустрічали купаж, де є сорт Матаро, виявляється, що це теж Мурведер. І дуже рідко можна зустріти його в одного, як соло. І це досить унікальна штука, тому що це ще й Південна Африка. Давайте скуштуємо. Так, колір досить прозорий. А, давайте, що ж там в ароматі? Хм. Оце Natural Wine. Трошки таких кислих ягід червоних, чорних. Трошечки, трошечки спецій. Невеличка кількість такого лаку, ацетону. Natural Wine. І розвиток — це якийсь такий джем з якоїсь кислої чорної ягоди, можливо, чорниця. Дуже цікаво. Так, а що ж на смак? Воно дуже соковите, дуже питке, майже не терпке, з досить високою кислотністю, п'ється легко. Дуже прикольний супровід буде майже усьому. Я би навіть бургер яких, якийсь з'їв би з цим вином. Дуже прикольно. Переходимо далі до суперкласики з червоних Південної Африки. Це Cape Blend. Компанія Kanonkop. Це бленд з пінотажу, мерло, каберне савіньйону і невеличкої кількості каберне франу.
А, місцевість теж Стеленбош, двадцятий рік, вино називається Кадет. Давайте скуштуємо. Так, це класичне червоне вино. Дуже нагадує по ароматиці на такий класичний Бордо бленд. Тавтології буде багато, тому що це такий дійсно, дійсно класичний аромат, червоні, чорні ягоди, трошки солодкі, така ожина, вишня, чорна смородина, слива, трошки спецій, трошки-трошки диму, пінотаж все ж таки основний. Що в смаку? Знаєте, таке, як ем, запитують, просто дайте мені червоного вина, і ти даєш класне і якісне ем, вино бордоського стилю, е, те, яке в підручниках кажуть класичне червоне сухе. П'ятий зразок – це ми повертаємось до виробника Ніцлінхоф, все ж таки Ніцлінхоф. Лінійка Short Story Collection, вино називається The Oval Post. Це чистий пінотаж дві тисячі двадцятого року. Це вино колись мене настільки вразило, що після нього я взагалі полюбив сорт пінотаж. Особисто для мене це найсмачніший пінотаж, який є у нас в країні. Давайте його скуштуємо. Так, просто, просто прекрасно. А, тут червоні ягоди, а, така концентрація, вони солодкі, трошки джемові, а, димні тони, спеції, а, все в балансі, все дуже класно. Що у смаку? Прекрасно. Концентрований, яскравий, насичений смак. Є і солодкість, і терпкість, і Довгий післясмак такого ягідного джему. Просто до сих пір кращого пінотажу я не куштував. І наостанок, я пообіцяв в тридцять першому винному сеті шостий бонусний зразок. Але ж ви пам'ятаєте, що я люблю над вами трошечки знущатись. І так, шостий зразок – це не Південна Африка, це дещо особливе, унікальне. І я вам зараз розповім, що в келиху, яке воно на аромат і на смак. А далі, коли ви вже скуштуєте, пишіть мені в чаті, в особисті, я вам розповім, що це було. Аромат. Червоні чорні ягоди. Такий досить ніжний аромат. Дуже багато аромату лакриці. Це просто насправді незвична історія. Лакричні аромати можуть бути в червоних винах, але щоб такий концентрат був, дуже рідко. Що у смаку? Він легкий, соковитий, майже без терпкості, з гарною кислотністю, з непоганим, досить довгим післясмаком. Вино дуже гастрономічне і насправді дуже цікаве. Це вино взагалі зроблене з сорту винограду, з одного сорту, який в цій країні вирощується, але не є ні флагманським, ні якимось взагалі хоч якось суттєвим. І я впевнений, більшість експертів, що скуштують його, майже не вгадають, звідки він і з якого сорту. Друзі, я дякую вам за те, що ви замовили цей сет. Я сподіваюся, він вам сподобався. Сподіваюсь, що деякі вина вас вразили. І до зустрічі в новому винному сеті.